Слухай, у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчиться, може. І ти маєш бути до цього готовим, вообще. ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль, насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже, -дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге. У мене навіть є відео, то я там купляю павербанки. Я показую людям, що куплять на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу поручей, спеціальні там одяг взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна. Величезний нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак, тривожна кладовка, де в мене спаковані речі, на які на випадок а, якоїсь ситуації, не будемо казати, якої я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись, ні про що буде що їсти, пить і так далі. Я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не бо краще. Нехай у вас це буде. Це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних граній в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайного. Ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. От така от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не треба ці апойтменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналіз, ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений будь там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. да, це дуже важливо, бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять, їздити через всю Європу в Україну, дуже важко було. О, тому от зараз мені дуже Польща подобається, українці тут багато і так далі. Коротше, то що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, Тепер здається абсолютно безсмисленно, дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. змінюються в принципі. Отак. От